Оксана Думанська. Що ти зробила зі своїми руками? Моїй молодшій сестрі Вірі пощастило. В Італії вона не потрапила в сексуальне рабство, а швидко влаштувалася покоївкою у веселої чорнобрової бабці, яка полюбляла ганяти алеями пишного саду на своєму інвалідному візочку, мов би Шумахер на Феррарі. Сестра прогулювалася кімнатами з порохотягом, перестеляла чи не щодня ліжко своїй господині, протирала вікна якоюсь особливою шматкою, що не потребувала ніяких зволожувальних бризкалок. А на дозвіллі, як кожна порядна українка, добровільно взялася облагороджувати квітники. «Що ти робиш, Вероніко?» – зауважила одного разу бабця. «Ми за це тобі платити не будемо». Тій італійці видавалося, що Віра занадто коротке ім'я, тому вона по-своєму називала мою сестру. «Я й не вимагатиму, щоб ви платили», – відповіла Віра. «Маю вільний час, от і користаюся ним». Раз на тиждень приходив, ні, приїздив садівник, оглядав дерева, підстригав кущі, щось записував у нотатник і здивовано позирав на квітники, чистенькі, без жодної бур'янини. «Це Вероніка», – при нагоді сказала бабця садівникові, має таке хобі. Садівник уклонився сестрі і промовив виразно: «Дякую дуже». У наступний приїзд він не поспішав, а дочекався, доки Віра вийде з будинку до своїх квітів. Бабця тим часом мандрувала алеями, і її візочок тихо шурхотів, як колеса дитячого ровера. «Доброго дня, Вероніко!» Садівник тримав пакуночок у розцяцькованому папері. Сестра стримано відповіла: у 30 років жінки обережні, особливо розчаровані в чоловіках. Тут для вас такі собі дрібнички. Дякую, та я нічого не потребую. Лише Віра вміє відмовити гідно і необразливо. Садівник безпорадно змахнув руками, і пакунок, вислизнувши з пальців, відлетів аж у середину квітника. «От бачите, – не зніяковів він, – це з вашої вини така катастрофа. Але я не полізу топтати квіти, тож вам доведеться своїми маленькими ніжками». Віра єдина в нашій сім'ї мала ніби дитячі ніжки, на відміну від нас усіх, звиклих до обробітку великих городів і дрібних латок під хатами. Знаєте, цибулька зелена, петрушка, квасок. У пакунку лежали прозорі гумові рукавички і крем для рук. Нема чого довго оповідати, садівник уподобав собі Віру так, що взяв її за жінку. Тепер вона замешкала у двоповерховій камениці, яку відчистили до діамантового блиску, і привчила чоловіка до страв української кухні. Він вихвалявся перед друзями її куховарськими здібностями, а ті сиділи над мисками з борщем і не знали, як його їсти, витягувати виделками густе і запивати рідким.
Потім Віра взялася впорядковувати двір. Дбаючи про рослини в чужих садках, садівник не мав часу на облаштування власного подвір'я. І посеред нього стояла напівусохла деревина, уся обліплена чудернацькими хробаками, за якими полювали ворони. Вірі це не подобалося, і вона сказала чоловікові: «У нас є спеціальна служба, яка цим займається», – заспокоїв він. «Зателефонуй ось за цим номером». Другого дня Віра взяла слухавку. Привчена до нашого пострадянського життя, зразу налаштувалася виставляти вимоги: зрізати стовбур, викорчувати пеньок. Так, так, сеньоро, чемно відповіли на тому боці. Усе зробимо. 400 євро. Віра замислилася. Такі шалені гроші. Вона пішла в пивницю, знайшла там пилку, сокиру, молоток і металеві зубила. Під вечір стовбур був не лише спиляний, дрібно порубані дрова були готові до спалення під шампурами з м'ясом, а пеньок Віра його подрібнила за допомогою звичайної дрельки. Садівник повернувся в сутінках, коли ще можна було побачити зміни, що сталися перед каменицею. Були хлопці, скільки взяли? Поцікавився він у Віри, безтурботно наливаючи вино у склянку. Та ні, я сама, відповіла моя чесна сестра. Чоловіка як спаралізувало, він застиг, а з пляшки лилося вино, скрапаючи на підлогу. Віра схопилася за шмату, руки в синцях і подряпинах. Що ти зробила? Що ти зробила? Що ти зробила зі своїми руками?